Третя спроба перезаписати шосту частину «Твій привид» озвучки фанфіка. Ось так.
Яке він завжди хотів. Протягом кількох хвилин сидіння поміж підштовхуванням матраса та вагою слова на власному язиці Натаніель ковтає. Ексі. Вітакер не усміхається, проте його очі так, він киває Вісніцькому й повертається до газети. Записуючи слово до кросворду, що розв'язує. Це кілька важких хвилин юнак мовчить, барабанячи пальцями по столу, аби не стукати ногою. Ніле, ти голодний? Натаніель сіпається від імені і розуміє, що здивування відображається на його обличчі. Судячи по радісному блиску в погляді Роббі. Хоча Марша зберігає стриманий вираз.
Блін, вітер піднявся.
Хлопець повільно знизує плечима, а тоді киває. Ти вмієш готувати карі? А при чому тут карі? Ладно, допустим. <clears throat> Третя частина. Ай, так. Твій привид. Третя частина. 21 червня, тиждень 15. Капець, як він ще досі з розуму не з'їхав. <clears throat> Це відчиняє шлюз. Ексі та «Ти вмієш готувати карі» перетворюється на постійні туди-сюди метання між ними. Вітакер змушує Сару робити касетні записи кожної гри Ексі, щоб вони могли дивитися їх разом в перерві між картковими іграми, фільмами та однаковими 20 головоломками, які з кожним разом розв'язуються все швидше і швидше. Це перетворюється на «Чи хотів би ти коли-небудь почати все спочатку?» І «Якби ти знову збирався втекти, куди б ти?»
Пішов. Маршал і юнак проводять цілий день, сперечаючись про дрібні деталі того, як втекти та зникнути в північній Італії. Це перетворюється на чеські словники та романи, італійські фільми та п'єси. Вітакер не може мовити й слова німецькою, але його французька досить непогана. Ого! І тут нашого співрозмовника на іншій мові. Ну, Ніл, як завжди. <clears throat> Завдяки паризькому родичу, з яким він прожив півтора року, обидва хутко опанували італійську, хоч Натаніель швидше, ніж Робі. І минає всього 4 дні, перш ніж Маршал забиває болт на чеку й залишає її Васніцькому. Вони по черзі готують сніданок та обід, але тепер вечеряють разом частіше, ніж раніше. У дні, коли хороша погода і вони знають, що Сара не приїде, вони вислизають з дому та вирушають на пробіжки, які розтягуються на години. Маршал не встигає за темпом хлопця, але поки він не замкнений у тій клятій каюті, він може рухатися трохи повільніше, ніж хотів би. Минуло ще 8 тижнів. Натаніель сидів на дивані, в той час як Вітакер завантажував гру Ексі, коли юнака вражає розуміння. Він перебуває тут 2, майже 3 місяці, і його оголосили мертвим за 3 тижні до цього. 15 тижнів відчувається, ніби минуло ціле життя, і в той самий час одна мить, і хлопець це ненавидить. «Ти знаєш, – починає Робі, повільно перевертаючи касету в руках, неначе розглядає гострі зуби дикої тварини.
Я трішки здивований, що ти не запитував про них. Натаніель одразу знає, про кого говорить Вітакер. Не про людей його батька. Кожні 3 тижні вони отримують інформацію про весь прогрес там. Коли Браунінг приїздить до каюти, хлопець знає, що Ромеро та Джексон все ще на волі. Але також усе відбувалося кілька арештів менші імена в списку. Він намагається сприймати це як прогрес, але щоразу, як агент приходить з оновленням, це стає ще одним нагадуванням, що Весніцький усе ще тут і що пройде багато років, перш ніж він знову вийде. Я намагаюсь не думати про них, відповідає Натаніель. Маршал повільно киває. Мій батько завжди був бовдуром, зовсім не схожим на твого. Але вилупок є вилупок, знизує плечима хлопець. Звісно, сміється Робі. Я пішов з дому в 17 через нього. Не бачив ні мати, ні сестер 6 років після цього. Юнак більше зосереджується на Вітакеру, розуміючи, куди йде ця розмова краще, ніж йому хотілося би. Це було важко. Я не хотів на цьому зупинятися. Розумієш? Оскільки це здавалося егоїстичним і неправильним. Я залишив їх позаду. Я не повинен був бути тим, хто залишався б через це. Натаніель бачить лисів, Мет і Ден, які дико усміхаються одне одному, Елісон і Ріне, котрі міцно й стійко стоять на полярних протилежностях. Може згадати пізні ночі на корті з Кевіном, почути, як він каже: «Ти мав потрапити до стадіону», і знову відчути, як його серце розривається. А Ендрю Рука Ендрю на його шиї, його істини, дані Біснівському як подарунки, ключі від машини, ключі від дому та палкі поцілунки на губах. Довіра та чесність, які Натаніель ніколи не зміг би відплатити. Хлопець може почути «Нездійсненна мрія 94% та «Залишся».